Так. Значить, тут у нас запущено наше пусте вікно, і давайте трохи модифікуємо. Ну, як ви бачите, ну, зовсім тут здається нескладним. Ну і подивимося, що тут, які тут у нас можливості ще є. Ну, давайте пододаємо трошки віджитів. Ось у нас головна частина. Тут є, котра у нас була, тобто створення вікна, задання його геометрії і title. Да? Попереду ще додалося два, ну, не два метода, тут ми без класів пишемо, <clears throat> дві процедури, скажімо так, дві функції calculate і pass. Вони результату не повертають, тому будемо вважати, що це процедура у нас є. Потрібно їх описати саме в цьому місці, тобто до першого його використання в коді програми. Значить, бо це пов'язано з тим, що він, якщо його спустити нижче його використання, він просто його не побачить. Це пов'язано саме з тим, якщо б ми писали в класах, то, ну, за допомогою класів, то цього б не сталося. А тут, ну, доводиться ось таким чином писати. Ось <clears throat> така от у нас буде структура. Поки що тут нічого немає. Значить, ця процедура буде у нас розраховувати, значить, використовуючи метод eval, значить, із Python самого. Ну, а clear буде чистити усі поля. І що у нас буде за структура тут вікна? У нас тут будуть такі речі. Буде метка текстова, значить, вона називається label, цей віджит. Значить, для створення, якщо ми імпортуємо таким от чином, то ми додаємо оцей префікс TK. Значить, із параметрів, першим параметром це, значить, для чого ми, значить, його створюємо. А створюємо саме для вікна, бо є інші варіанти. Поки що ми про фрейми казати не будемо. В подальшому ми там подивимося. От. Ну, це створюється для цього вікна. Це буде ось таким чином задається текст цієї метки. Ось цей текст і <clears throat> задається ось такий BG, це background. Ну, ось такий колір, світленький.
Потім для того, щоб він з'явився на формі, його потрібно, значить, якимось чином розташувати. Поки що ми без пояснень використовуємо метод pack. Просто згадаю, що він тут не один. Тут для розташування елементів що є, значить, метод place і є метод grid. Ну, поки що будемо задовольнятися ось цим методом. Будемо вважати, він просто розташовує цей метод, вірніше, метод pack розташовує на вікні Windows наш лейбл, котрий має назву LDescription. Значить, <clears throat> можна створювати так звані однострочний рядок для вводу даних. Це entry. Значить, я пропустив поки що ось це для того, щоб повернутися, коли ми розглянемо ну, трохи пізніше. Window – це де ми розташовується. Значить, BG White – це у нас колір фона, значить, шрифт, ну, параметри шрифта, то есть його family, його розмір і його, значить, стиль bold. Значить, ширина ось цього буде 85. І ось тут text variable, формула var. Тобто він, якщо якась формула var у нас є, а формула var ось якраз то, що попереднє було. Це string var, якраз воно створюється значить, із TKInter, із TK. І вони через оцей формула var ми можемо задавати значення певні, значить, зчитувати ці значення, звертаючись саме до ось цієї формули var, до цього string var. Ну і так само розташуємо на формі методом pack, значить, <clears throat> наш entry. Де ми будемо виводити все це? Ми будемо виводити ну, ще в одному віджеті, котрий називається текст. Ну, текст можна порівняти, ну, наприклад, з таким елементом, як називається memo в Delphi або в Лазарусі. Тобто це багаторядковий віджит, котрий можна задавати значення, але ж з певними, так скажем, зауваженнями. Там деякі елементи прокрутки, вони по замовченню присутні. А тут для того, щоб зробити, потрібні, ну, деякі речі, про котрі ми будемо розглядати трохи пізніше. Поки що нам достатньо, що у нас є якісь тексти, що ми там можемо щось додавати, писати текст. Кнопки. Будуть у нас дві кнопки.
Одна для виконання обчислень, друга для, значить, стирання усієї інформації і в полі для ввода, і, значить, в нашому журналі. Ну і все. І window main loop запускає нашу програмку. Значить, давайте подивимося, як це буде виглядати. Ну, ось таким чином воно виглядає. Ось наш лейбл, ось тут наше поле для ввода. Тут ми можемо щось писати. В полі текст ми теж що-то можемо писати. Ну, ми можемо заборонити це. І у нас буде виводитися просто значення певні. Наші кнопки, ось ми натискаємо, нічого не стається, бо ми нічого поки що не реалізували. Так, ну і давайте зробимо реалізацію ось цього. Значить, все це ж саме, але ж тут розписані, значить, наші дві процедури, ось це Calculate і Clear. Ну і що тут коїться? Коїться тут таке, що в змінну F ми отримуємо текст, котрий ми в тому entry, значить, нашому полі вводу завели. Далі ми спробуємо, значить, обчислити це. Ну, чому спробуємо? Тому що ми можемо, ну, зробити деякі речі. Ну, наприклад, ну, поділити на нуль. Тобто свідомо допустити помилку. Ось такі речі. Ну, а можливо, не свідомо. І саме для цього у нас існує блок try except, з котрим ми знайомі вже, котрий нам дозволяє виконувати такі речі, тобто перехватувати цю помилку і <clears throat> виводити повідомлення про цю помилку. Що ми робимо? Ми спробуємо обчислити той результат за допомогою методу eval із Python і додати в наш журнал, тобто це у нас текст, значить, методом insert додати в кінець. Ось таким чином нам кажеться, що додається в кінець куди і що додаємо. Ну, і тут саму формулу ми додаємо, трошки нижче, якщо у нас обчислення пройшло вдало, ми переведемо наше число, що у нас же ж калькулятор, він повертає нам число. Так от, методом str ми переводимо в строку результат і також додаємо туди його, значить, до кінця ось цей наш результат. Ну, а якщо ні, то тут ми виконаємо, є такий, значить, метод, функція MessageBox, котра називається.
Об'єкт, верніше, message box, котрий може виводити повідомлення. Ну, є метод showInfo, в котрому є, значить, такі параметри, як перший це заголовок, котрий буде, а другий це буде сама повідомлення. Ну, тут у нас повідомлення буде таке, що сталася помилка, і саме яка помилка. Ну і це фактично все, що у нас можна сказати про нашу таку просту програмку, що у нас тут з часом, треба ж потрібно запустити її. Давайте швиденько запустимо. Чи вже, мабуть, не встигнемо. Давайте я в наступній частині це зроблю.